Мої вітання з Миколаєва. Ви на Магії рослин. Я Тетяна, я садівниця. Працюю тільки у себе в садочку. На інші садочки немає часу і сил. Мої помічники завжди поряд. О, той шоколадний, правда, такий. За їжу, правда, працює, але так собі. Фред більше допомагає. В планах чистка, обрізка, робота є, робота завжди буде на власному подвір'ї. Чим займаюся зараз так, трошки вам покажу. Я зараз буду обрізати плющ. Все, що виходить за межі альтанки, вкорочую. Це можна зробити навесні. Зараз у мене є час, зараз сприятлива погода і може бути крижаний дощ. Тому мені краще зараз це все зробити. Хтось навіть може і заживцювати, тому що він дає ж повітряні корінці. І це все можна у водичку поставити, щоб він трошки так отямився, ну, тому що низькі температури. І потім розсаджуєте в горщики. Це він квітнув. Можна зараз зрізати так само, щоб не тягнули соки у це насіння, тому що воно перетворюється потім в сині ягідки. Можна зараз позрізати, можна потім. Ну, мені головне зараз оце все поприбирати. По плющу є декілька відео, надам вам посилання. Зростає і у нас, і у батьків. Оце присоски плюща. І коли це дерево, живе дерево, жива рослина, то він висмоктує воду та поживні речовини. Я прибираю. Ось так, відриваю. Я не даю йому настільки заповзати. Плющ – це агресор, потрібно його постійно контролювати. Є у вас сили це робити і час, тоді садіть його. Агресивна ліана, що тут скажеш? Розсаджувати хризантему я буду в квітні, як прогріється ґрунт. Цей бордюр вже 2 роки поспіль зростає на одному місці. Можна так робити, якщо хризантема якась карликова, ну, не швидко зростає. Почистила сосни, чим же буду обробляти? Профілактична обробка препаратами міді. У мене 3 варіанти. Косайт, оригінал, Сполучені Штати, виробник, 25 грамів на 10 літрів води. Можна Курзат Р, такий блакитний порошок, також буде блакитного забарвлення хвоя. Тут хлорокис міді та цимоксаніл, дві діючих речовини.
І можна біошок, це хлорокис міді, 30 мл на 10 літрів води. Препарати міді ми можемо поєднати з інсектоакарицидом від зимуючих стадій шкідника, і така бакова суміш підійде не тільки для вічнозелених, але й ще й для листопадних рослин. Тільки концентрація буде вище. Замовити можна у мене в інтернет-магазині «Магія рослин». Я продовжую вичищати сосни від хвоєпаду. Вичищаю деякі тоненькі гілочки вирізаю. Мені потрібно зробити так, щоб тут під ними, бачите, було вільне місце. Оце зрізана, це рослина шавлія карадона, шавлія, сальвія, хто як називає. Зараз вона обрізана. Дивіться, зелененькі пагінці є. Можна було її більше залишати. Але у нас не така сніжна зима, тому я вважаю, що буде все гаразд. Вона вже зимувала, теж в обрізаному стані. Ну і покажу вам пару кадрів зараз, який це має вигляд. Зараз я вже досадила декілька кущиків, я продовжила цю лінію. І тут так само шавлія. Тобто вся доріжка потім буде з цього боку в шавлії. А тут лаванда. Показувала вам теж посадку, я її не обрізала досі, поки вона ось так. Тут навіть квіточки є. Ну, обріжу. Просто <laughs> якось так, просто забулося якось так воно. Дивіться, як барбарис змінює забарвлення. Це Марія. Я його тримаю невеликою колоною, пристригаю. Я ще видалила гілку у сосни внизу, тому що заважала вона барбарису. Він навіть полулисий з одного боку.
Тому кожній рослині потрібне сонячне світло, місце, тоді буде гармонійно розвиватися. Такі сосни я вже буду формувати більш кардинально. У мене це в планах травень, червень, як піде приріст, і я хочу поїхати на майстер-клас, навчитися, як це правильно зробити. І вже такі досить дорослі рослини буду вже формувати. Хуліганьо на посту. А я вам хочу показати ще одну сосну. Це гірська сосна, зростає 5 років. Я всі рослини купувала маленькими. І зараз я ось так її вичистила. Оголила всі гілочки всередині, щоб вона не була загущена. Тому що коли ми залишаємо опалу хвою під рослиною, воно накопичується, накопичується з року в рік і вже збивається такий шар мульчі, а це не дуже добре для кореневої шийки. Тому намагайтеся час від часу розгрібати, краще рослина дихає, краще провітрюється, контроль шкідників. Тому я не кожного року так прямо вигрібаю, але час від часу це роблю. І ялівець так само. Ялівець, що стелиться, під низом можуть бути такі прямо підгнивші пагони, тому я їх вичищаю, вирізаю, щоб теж він був охайним. Тому будь-яка рослина вимагає догляду. Оця сосенка теж, бачите, як вона. Взагалі, вона мені подобається тим, що змінює забарвлення на жовте. Це може бути сосна так само і Вінтерголд себе вести. І це сосна, я думаю, що Офір, тому що купувала її без назви. Альпініст, давай злізай. Коржик Тетянович, я до вас звертаюся, давайте додому. Що, заліз, а тепер злізти не можеш, да? Знову всіх рятуй. Давай до мене, давай. Давай. Ти хочеш, щоб я паркан завалила? Давай. <laughs> Ще й лапою б'є. Давай, мені нема куди тут лізти. Давай. Давай, давай, давай. Тут у нас коржик спіймав хруща, хотіла сказати щура. Я з цими хрущами, аж цей щур запищав. Коржик, ти що його? Давай. Він тільки його тримав в зубах прямо. Я поки схопила телефон, і коржик його відпустив, той щур так закричав. Давай, давай, коржик, хопай його. Давай, ану. Тут вже і Фред, тут вже всі. Так, тихесенько. Так, пошурудимо. Ч-ч-ч-ч-ч.
Чи не заважати? Тут вже і Стормі, тут же всі. А ну давай, Фред, давай, давай, команда, давайте. Давайте, коржичок, давай, треба його схопити. Давай, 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 давай. Молодець, молодець, ти убіжав. Фред, давай. Давайте, давайте. Коржуля, давай, давай. Вся надія тільки на тебе, давай. Коржуленція, давай. Фредюля, давай. А Стормі, Стормі. Ми дами, ми в цьому не приймаємо участь, називається. Пісінесовна, давай, приєднуйся, давайте, давайте. Ну що, спіймають, не спіймають, Кай десь. А де Кай? А Кай, напевно, вибіг. Ну що? Давайте, давайте, чих. Коржульки, ну давай. Ну що там? Стормі, що ми сидимо? Хто ж спіймає? Фред? Вот, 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 вот. Я, між іншим, щурів боюся. Павуків я не боюся, а щурів, ну, якби, да, можна було б прихлопнути ногою, але я так не можу. Все, Фред, Фред! Фу! Фред спіймав, як завжди. Хто шукає засіб від щурів, ось він. <laughs> Це пес Фред. Охороняє. Ні, це він ж всім показує, що дивіться, що я зробив. Молодець, молодець. Потім викинув. Мені подобається забарвлення у сливи саме зараз. Багряний лист. І ця слива, цистена, вона змінює лист впродовж всього сезону. Спочатку він навесні в квітні, він так само багряний, потім він зеленіє і на осінь знову багряний. І є у мене відео коротесеньке, я показувала, як я її сформувала. Вирішила саме так, тому що вже декоративні дерева, такі як сакура, деякі сливи, вони вже підхоплюють моніліоз. Тому тут потрібно дуже обережним бути, тримати на контролі. І якщо вам краще саме так тримати, то обрізайте, формуйте, як вам зручно. Всім мирного вечора, тихого вечора. Йдемо додому, вже темно, у нас вже в 17:15 вже ось так темно. Тому роботи небагато можна зробити, або треба <laughs> раніше вставати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі Магія рослин.